Церква, всі, хто прийшов послухати сьогодні Слово Боже, хто вирішив неділю провести саме ось так от, з братами, сестрами. Це дуже приємно, коли ми разом збираємось. І сьогодні хотів розпочати з невеличкої такої історії. Якось одного разу ми їхали з конференції, повертались з Західної України до Дніпра, їхали машиною. І, ну, знаєте, з Західної України це не близький шлях, і тому треба було так багатенько часу. І ми намагалися як можна ближче під'їхати, поки світло, поки день, під'їхати саме до Дніпра. Але все одно ніч нас застала десь вже в Умані. Там в Умані в мене були знайомі, ми домовились про те, що можна було в них переночувати, щоб вночі не їхати по темному. І цікаво так сталося, коли ми заїжджали в Умань, я знав, чітко забив в навігаторі адресу, куди саме треба прямувати, на яку вулицю, де мої друзі живуть. І вдруг раз – сирена. Ми всі знаємо, що таке сирена. А ті, хто водить машину, навіть знає, що відбувається під час сирени з навігатором. Він просто чи зависає, чи починає показувати щось незрозуміле. Ніч, незнайоме місце, незнайома дорога, незрозуміло, де можна їхати, де не можна їхати, фонарі всі потушені, і ти мусиш доїхати до того, скажімо так, безпечного місця. І знаєте, такий момент цікавий. Проїжджаємо скрізь парку, чи був це центральний парк, чи може якийсь просто такий скверик. І поруч з цією дорогою, де ми проїжджаємо, прямо на цьому, на майданчику такому невеличкому справа, на обочині, стоїть величезна здорова військова машина. І на цій машині, пікапік, стоять військові з такими странними штуками. Військові знають, що то за штуки і для чого вони. І вони всі в амуніції, вони всі на поготові, і вони всі пристально вдивляються в небо. Звичайно, я не зупинявся <laughs> і не дивився, що воно буде далі, і як воно чим все закінчиться. Я поїхав далі. Слава Богу, ми знайшли дорогу і нормально переночували, і потім дістались до Дніпра, живі, цілі, здорові, слава Богу. Але цікаво було, оцей образ, він досі закарбувався в моєму розумі, як вони стояли І пристально вдивлялись в небо. В одного з них був якийсь бінокль такий цікавий. Хоч була ніч, <laughs> але поки я проїжджав, це декілька секунд, воно можна було все це побачити і запам'ятати. Наскільки важливо, що є люди поруч, які слідкують за небом. Да? Я думаю, ось зараз ми якраз відчуваємо це. Ми дякуємо Богу за тих, хто слідкує за небом. А скажіть, чи покликана церква дивитись за небом? Я думаю, що кожен з нас розуміє, що зараз церква переживає дуже непрості часи. Ми стикаємося з такими викликами, з якими не стикалась церква ніколи в своїй історії. Ми не знаємо, як себе поводити і як вірно себе поводити. І навіть от сьогодні ми будемо вчитись евакуюватись з приміщення церкви. Коли таке було? Це нові часи, нові виклики. Але життя церкви, воно продовжується саме і в ті часи також. І ми, чуючи новини, які відбуваються в світі, все більше і більше серце наше, воно тривожиться. Є таке? Чи тільки в мене? Ми чуємо, що відбувається в Ізраїлі. Ми чуємо щойно, що сталося в Техасі, сьомому воно так. А я буду споглядати на Господа, уповати на Бога спасіння мого. Бог мій почує мене. Ще раз. А я буду споглядати на Господа, уповати на Бога спасіння мого. Бог мій почує мене. І от в цій молитві, в цьому такому, скажімо, пророчеському слові, ми бачимо два приклади, чи навіть таких дві поради, два таких, можна сказати, навіть секрета для нашого життя. Як залишатися стійкими, як не втратити віру, як залишатися все ж таки з надією в ці непрості часи. І перше, на що ми можемо тут споглянути і побачити оцю фразу «буду споглядати на Господа». Незалежно від того, які переклади ми читаємо, звернути погляд на Господа чи дивитися на Господа, все одно ми розуміємо, будемо споглядати на Господа, в небо. А як я можу дивитися на Бога, якого я ніколи не бачив? Як я можу дивитися на Бога, який є дух?
Зрозуміло, ми розуміємо, що йде реч про не фізичне споглядання, а більш глибоке духовне споглядання на Його присутність в нашому житті, на те, як Він діє, на те, до чого Він нас закликає, на те, як Він нам допомагає, на те, як відповідає на наші молитви. Ми дивитись можемо на Нього через наші молитви і через Святе Писання. І оце слово «буду споглядати» – це як рішення, яке Міхей приймає в тяжкий для себе час. Незалежно від того, що відбувається, я от приймаю рішення. Я буду споглядати на Господа. Не отуди, не те слухати, не тим перейматись. Я буду споглядати на Господа. Ізраїль колись в своєму житті переживав такий момент. Він невірно поступив перед Господом, і Господь у своєму гніві за те, що вони невірно поступили, послав змій. І ці змії були не прості змії, вони були ядовиті. Ізраїль переходив в пустелю, йому треба було попасти в обітовану землю, яку Господь обіцяв їм. І ось саме під час цієї непростої мандрівки Бог гнівається на них і посилає зміїв, ядовитих зміїв. І знаєте, що почав лідер Мойсей робити? Він почав кликати до Господа. І Господь говорить йому такі слова. Він почув, він змилостився над народом, і він каже: візьмі змія. Мойсей зробив це з міді змія, назвали його навіть Нехуштан, таке ім'я дали. І на шесті цей змій мав стояти посеред пустилі, посеред оцього місця, майдана, де розполагався ізраїльський народ. І Бог сказав такі слова: кожен, хто буде споглядати на цього змія, не вмре, а зостанеться живий. І люди так і робили. І люди так і робили. І диво, коли змія когось вкусила, якщо це був навіть великий-великий якийсь отруя, да, все одно вони могли подивитися на цього змія на шесті і не вмерти, заставатися живими. Ісус Христос потім у своїй проповіді колись, якщо ми читаємо Іоанна, Він порівнює себе з цим змієм. Він говорить про те, що він буде також колись піднесений на хресті. І він буде також тим, на кого кожна людина, віруюча, невіруюча, може споглянути на нього, наповнитись вірою, довірою до нього і мати оце зцілення. Зцілення від самої жорстокої, самої сильної отрути, від гріха. Ми хочемо бути зцілені від гріха? Я думаю, кожен би сказав, так, хочу. І оце є споглядання на нашого Господа, на Ісуса Христа. Ще Давид у своєму псалмі, 120-й псалм, перший, другий вірші, говорить також про споглядання на Бога. Він говорить такі слова: «Я звів свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, який створив небо і землю». Знов таки, ми бачимо, що були ті люди, які чітко розуміли, що в будь-які недобрі часи ми знаємо, куди нам споглядати. Ми знаємо, на що нам тримати орієнтир. Ми знаємо, куди нам постійно, пристально дивитись. Не просто так раз подивився і все. Ні, Міхей не до того закликав. Споглядати, дивитись пристально. Поміч моя на Господа. Він розуміє, що як гори, там, де можна укритись, знайти небезпечне місце і там заховатись від військ, так само Бог, який живе на висоті, ми можемо льнути до Нього. Ми можемо приходити в молитві до Нього і там знайти притулок, і там знайти для себе захист. Отже, споглядання на Господа – це очікування Його сили, очікування Його допомоги, очікування Його захисту. Як я сьогодні можу споглядати на Господа? Та дуже просто. Господь все нам відкрив. Він все необхідне для церкви залишив. Перше – це молитва. Проста, щира молитва. До чого нас закликає сьогодні пастор, до чого закликає взагалі наше керівництво? Друзі, молитись в цей час це потрібно. Для кого? Для них? Для пасторів? Це те, що нам допоможе не збитись з курсу.
Матвія, 6 розділ, 5-6 віршик. Дуже прості слова. «І коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитись в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явне». І знову Ісус Христос говорить про просту щиру молитву, не якусь надуту на показ перед людьми, ось хто я, а так от від щирого серця. Бог, ти знаєш, мені лячно, я не знаю, що буде зі мною, я не знаю, як поводитись з моєю сім'єю, що мені треба робити, куди мені треба йти, як мені вирішити це питання чи це питання. Просто щиро, відверто. Бог цього чекає від нас. І це означає вже споглядати на Господа. Друге, що можемо ми робити прямо сьогодні, це дякувати Йому. І хтось сказав би, так за що мені дякувати? Я не знаю, як тут взагалі з глузду не з'їхати, а я буду в цей час ще дякувати. Філіп'янам 4 розділ, 6 вірш. Завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Бог повон добрих діл. Бог повон милосердя до нас. Кожен день ми маємо захист, ми маємо хліб, ми маємо одяг. Чи є нам за що дякувати Господу? Звичайно, є. Життя наше продовжується, і ми знаємо, що Він незмінний. Отже, подяка – це те, що наповнює нас із середини. І це те, чому треба вчитись. Звичайно, ми можемо дякувати за фізичні якісь моменти, але подяка – це трошечки більше, ніж отримати просто хліб і просто машину, на якій я можу доїхати до церкви. Це відчуття серця за те, що Бог, Він кожен день зі мною. За те, що по своєму слову, як Він обіцяв, Він мене не залишить ніколи. За те, що, як Він сказав, що буде піклуватися про мене і буде піклуватися про моє життя, Він буде здержувати своє слово. І Він обов'язково начату справу довершить до кінця. Людина не довершить, людина схибить, людина обманить, а Бог Він ніколи не обманить. І ще, що нам може допомагати споглядати на Господа, це, звичайно, регулярне читання Слова Божого і молитви. Хтось з нас рахується жайворонком, а хтось врахує себе совою. Є серед нас сови?
<laughs> Я не сова, <laughs> наприклад, мені краще встати зранку. Але те, до чого я почав себе закликати, це кожен ранок починати саме до того, щоб приходити до Бога в молитві і читанні Слова Божого. Хай це не буде там 4 розділи, хай це буде один розділ, але це буде постійне перебування в Слові Божому. Друзі, якщо ви цього не маєте, спробуйте, це допоможе нам споглядати на Господа, пристально слідкувати, що Він хоче і куди Він нас кличе. Добре, про споглядання ми трошечки поговорили, і є ще одне таке правило чи порада, яку ми читаємо саме у цьому уривочку від Міхея, це уповати на Господа. Уповати чи сподіватися. Уповати чи просто надіятись. І про надію ми можемо багато що говорити. Є чудове ім'я Надія, але ми не про цю надію будемо говорити. Те, що хотілося просто сказати, що колись я почув один приклад надії, як сидіння на стулі. Скажіть, хто з вас, коли прийшов ось в цей зал, підійшов до стула і попробував, що він дійсно є, що він справжній? Ні? А хто з вас перед тим, як сісти на цей стул, видвинув його і перевірив, чи всі в нього ножки цілі? Ні? Ніхто так не робив. А хто з вас, коли прийшов в зал, перед тим, щоб сісти на стул, спочатку сіли на один краєчок, а потім на другий краєчок? Ні, ніхто так не робив. А чому? Ми знаємо, нас з дитинства садять на стул. Да? Якби ми розуміємо, стул, він для того, щоб на ньому сидіти. Господь хоче від нас от саме такої надії. Просто покладайтесь на Господа. Повністю. Сіли, і ми знаємо, що ми в Його руках. Так чи ні? Ну а як по-іншому? Ніхто не сідає на стілець спочатку з одного краю, потім з другого, не піднімає, не дивиться на ті ножки, чи вони подрізані, чи вони цілі, чи всі болтики закручені. А Бог не більше надії може дати, чим той стілець. Він набагато більше. Він набагато міцніше. Один уривочок, повторення закону 7.9. Тож усвідом, що Господь твій Бог, Він є Бог, вірним Богом, який на тисячу поколінь зберігає завіт і милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей. І дотримується його заповідей. Бог вірний, Бог на тисячу поколінь зберігає своє слово. Він благословіння не забере від тебе, а надо благословити твоїх дітей. Все, що треба, Просто покладати надію на нього, просто довіритись йому. Мене один приклад вразив, одна сестра розповідала, як вона перейнялась саме цим розумінням довіри Господу. Вона каже, я якось працювала, робота така, нормальна робота, нормальний заробіток, все мене влаштовувало, але ось мої роботодавці говорять, знаєш, жіночка, треба, окрім того, що ти в будні дні виходиш, ще виходити в неділю. Вона так подумала, подумала і каже, тоді я звільняюсь. Вони подивились на неї. А чому? Я не можу в неділю. Я в неділю в церкву ходжу. Пройшло півгодини, вони її знов кличуть і кажуть, ти залишаєшся. Ти можеш не звільнятись, ти продовжуєш працювати тут з нами далі. І вона каже, я надіялась на Господа, Він вірний, і я знаю, що Він все влаштує, все потурбується про мене і про мою сім'ю. І Міхей от в цих простих порадах: споглядай на Господа, дивись пристально на Нього і просто надійся на Нього, дає нам висновок, який ми можемо примінити і до свого життя сьогодні. І я прошу церкву, давайте не забувати, що Господь очікує цього від нас сьогодні і зараз. І ми в молитві і в подяки будемо споглядати на Нього і продовжувати, незалежно від тих новин, які ми чуємо, постійно надіятись на Нього. Амінь. Давайте помолимось. Хто має бажання, будь ласка. В цьому місці. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти через Слово Своє знов і знов наш внутрішній взор направлюєш на себе. Ми розуміємо, Господь, що багато чого відбувається в цьому світі. Ми розуміємо, що не можемо ми все контролювати. Ми розуміємо, що Ти той єдиний, до кого ми можемо біжати, на кого надіятись, і той, який завжди буде нашою допомогою. Захисти, Господь, нас, захисти наші сім'ї, захисти, Господь, наших дітей, захисти нашу країну. Господь, захисти і тих захисників, які пристально дивляться в небо. Господь, допоможи і нам не забувати дивитись на Тебе. Допоможи, Господь, і нам не забувати перебувати в молитві, постійній молитві, і продовжувати вивчати Слово Боже, і бачити, коли, куди і коли треба нам рухатись. Господь, ми потребуємо Тебе. Щиро дякуємо Тобі за те, що Ти є живий, вірний і незмінний. Амінь.